Ворог знову повідомив, що Вовчанськ вони взяли. Ну, вони от ті свої прапори десь фотографуються і розказують, що вони беруть. Насправді бої тривають. Звісно, вони хочуть об'єднати на півночі оту територію між Вовчанськом і Куп'янськом. Це в напрямку Великого Бурлука є таке селище, хочуть, і там вони вже села деякі захоплюють. Звісно, вони кинули великі сили, їх набагато більше, ніж наших, і стараються щось захопити. У нас така ще статистика є щодо виїздів швидкої допомоги, що на даний момент, починаючи з 1 січня цього року, було десь по Харківщині виїздів біля 360 тисяч. Тобто це в місяць десь 36 тисяч, більше трошки, тобто в день більше тисячі виїздів, і більшість виїздів це якраз оцей напрямок в сторону Вовчанська, ну та ж сіра зона, де ще люди живуть, тому що, ну, ясно, що в зону бойових дій там свої медики. Я говорю про ту швидку допомогу, яка допомагає людям, що живуть в тій сірій зоні, в сторону Куп'янська і так далі. І це дуже багато виїздів, і все одно росіяни, коли бачать, що йде швидка допомога до цивільних людей, вони ж обстрілюють ті села, вони обстрілюють і швидкі допомоги, і медиків. Тобто це така статистика теж показує, наскільки росіяни все одно там б'ють і влаштовують такий геноцид.